Вас вітає компанія Green Way Auto, а у нас нові поставки. Друзі, привезли 4 Volvo, 4 флагманські Volvo. У нас їх дуже багато. І знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось рядом сервісний центр МВС, допомагаємо швидко зареєструвати. І починаємо з першої. З цього бізнес-класу седанчика. Це S90. 2017 рік випуску. Величезний, величезний седан і мега комфортний. Побудований вже на новій платформі, а це значить, що екстер'єр, інтер'єр і технічно у цієї Volvo все зовсім по-іншому. Т5 двигун, турбований двигун, AWD, повний привід. Що у нас? Безключовий доступ, зрозуміло. Ну, бізнес-седан. Ось такий уже інтер'єр. Зовсім інша приборка, зовсім інші там консоль. Ну, все, все, все по-іншому. Платформа, кузов, ну все по-іншому. Такий класний, якісний бізнес-седан. Заводиться. Повернули тиць. 120 пробігу. Повний привід, переключання тут у нас є приводу. Так же само і заглушимо машинку. Ключ уже зовсім інший. Бачите, все, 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 все по-іншому. Дуже багато ззаді місця. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь 25 тисяч доларів. Цей автомобіль привезений із США. Були незначні пошкодження мінімальні. Пізніше буде детальний відеогляд про цій машині. І я все покажу, розкажу. V60 2016 року випуску із Нідерландів привезли. Хороша ціна. 16 рік. 2 літра дизель. Восьмиступеневий автомат, гідротрансформатор AISIN.
Ось так виглядає ця машинка. Білий колір нарядний. Не максимальна комплектація, але, друзі, що це цікаво тут? Економний, комфортний і хороша ціна. Не фарбована ця машинка. Пробіг у нас, що у нас з пробігом? Так. 236 пробіг. Двигун новіший. Двохлітровий чотирьохциліндровий, восьмиступеневий гідротрансформатор AISIN, тут масло міняли. Класний стан. Ціна такого автомобіля буде коштувати десь 14 800 доларів, десь так. Переходимо далі. Що це у нас таке? А це ексклюзив. Це просто ексклюзив. Хто хотів седан, будь ласка, ну це більше, ніж седан. По-перше, комплектація топова. Кліренс, хто хотів кліренс, гляньте який. Крос-кантрі S60. Отак от дивишся, ніби не седан, а якийсь кросовер. Така лінія, дизайн кузова такий. Це не просто S60, це Platinum Edition по комплектації. D3 двигун. Передній привід. Це не повний привід. Тому ця машинка і їде, і економна. Електрорегулювання крісел. 238 тисяч пробігу. Подивимось під капотом, що у нас тут є цікаве. Ще зайдемо сюди. Так, My Car. Система City Safety.
Ух, як аж точно як з кросовера випригуєш з цієї машинки. Теж новіший двигун, 2 літра дизель 4-циліндровий. Айсіновська коробка, автомат 8-ступенева. І тут у нас 110 кВт. Їде вона більш ніж достойно, але особливість цієї машини, вона дуже економна. Дуже економна. Там от наліпки, коли ГРМ мінявся і так далі. З Італії привезли. Ось такий ексклюзивний седан крос-кантрі. Так, ще один ексклюзив. Volvo XC70. Хто хотів, будь ласка. В топовій комплектації. 2012 рік. Цю машинку ми привезли з Швейцарії. Тут у нас повний привід. Двигун D5, 2,4, самий потужний. І максимальні комплектації. І ось тут така є надпис Inscription. І тут Inscription. Це не просто максимальна комплектація, це ще й така ексклюзивна комплектація. Пробіг 261 тисяча. Для цього двигуна це тільки обкатка. Тут є, друзі, все. Тримання полос, тримання дистанції, бліси, парктроніки, потім регулювання швидкості при спусках, підйомах, преміум саунд акустика, монітор великий, три ключа, <laughs> велика рідкість, завжди один приїжджає ключ, а тут три ключа. Ну, зрозуміло, навігація, зайдемо My Car, City Safety, предупреждение об усталости, предупреждение столкновений, активні фари. Ну, багато тут чого всього є. Пульт. Класний стан салону. По двигуну. Знаменитий двигун 2,4 D5, саме найбільша потужність. Ось робота двигуна. Ідеально. D5, 2,4, 4, Т15.
Генератор як новий. Класний стан. Машина з Швейцарії, вона була на балансі одної фірми, ми брали, тому тут з обслуговуванням все, Unique AG. Тому тут люк, тому тут з обслуговуванням було все дуже добре. Питань тут зовсім ніяких нема. Технічно вона дуже класна. І комплектація максимальна. Ціна такої красотки, такого ексклюзивчика буде коштувати десь близько 18 тисяч, десь 17 800, я думаю, десь так. Ось такі 4 автомобілі, 4 ексклюзивні Volvo у нас сьогодні приїхали. Тому, друзі, приїжджайте на тест-драйв, на перевірку, на огляди, робіть замовлення, рекомендуйте друзям. Цих Volvo у нас найбільший вибір. І на сьогоднішній день, мабуть, найексклюзивніший вибір. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Компанія Green Way Auto, рядом МРЕО, допоможемо швидко зареєструвати. Ну, бачите, навіть клієнти прийшли, ще щось може і куплять. На цьому все. І слідкуйте за анонсами. На слідчому тижні ще щось приїде. Ну, кожен тиждень щось привозимо. Вчора була поставка, 3 автомобіля привезли. До зустрічі!